Ми зараз знаходимося на Косівщині. Поруч зі мною представниця туристично-інформаційного центру Діана Цуприк. Пані Діано, вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чим цьогоріч дивуватиме Косівщина своїх відвідувачів, туристів, якщо такі з'являться, власне, що готуєте?
Косівщина, туризм на Косівщині завжди відрізнявся від звичного нам відпочинку своїм більш поглибленим пізнанням культури, гуцульського побуту, а також наших робіт наших майстрів і витворів мистецтва. Тому цього року ми також робимо акцент на поглиблене вивчення української культури, робимо більше майстер-класів і готуємо екскурсії до визначних пам'яток природи в нашому районі.
От, власне, ви вже зачепили цю тему. Розкажіть, будь ласка, конкретно, які саме заходи, тобто, що саме чекатиме тут людей? Тобто майстер-класи, чиї це майстер-класи, що саме будете представляти на них, показувати, так? Якісь, можливо, виставки, вечори, заходи?
Наразі найближчим часом наш Косівський музей народної творчості та побуту Гуцульщини готує нову експозицію витворів сучасного гуцульського мистецтва. Це буде така автентичні вироби, поєднані із сучасністю і подані в зовсім новому вигляді. Також це буде дуже цікаво. І майстер-класи ми будемо готувати по кераміці, ліжникарству, виробів зі шкіри, також писанкарство, вироби сирних коників і тому подібне. Майстер-класів насправді у нас дуже багато, тому що Косівщина багата на майстрів, на митців, і нам є чим здивувати в цьому напрямку.
Я так розумію, ви зараз ще над цим працюєте, так? Тобто весь цей маршрут, всі ці майстер-класи, як це має відбуватися, ви будете оприлюднювати, так?
Так, звичайно. У зв'язку із ситуацією в країні ми трішки із запізненням почали підготовку до туристичного сезону, адже весь цей час ми займалися, працювали з внутрішньо переміщеними людьми, з вимушено переміщеними. І зараз ми розробляємо нові екскурсійні маршрути, нові туристичні маршрути, будемо залучати нових майстрів, які досі не брали участі в майстер-класах, не давали свої майстер-класи. Тому ми все, звичайно, будемо оприлюднювати на своїх інформаційних ресурсах і скоро всі зможуть це побачити.
Власне, так само Косівщина раніше славилася проведенням різних фестивалів. Ну, ми розуміємо, що на даний момент проведення розважальних заходів не зовсім доречно, проте щось в такому фестивальному дусі, тому що там зазвичай на фестивалях це і ярмарки, і нові знайомства, це і колорит, так? Тобто щось в такому дусі чи плануєте?
З такого групового чогось колоритного ми плануємо створити тур для студентів, можливо, які зараз не мають змоги святкувати свої випускні вечори, для компаній, які хочуть перетворити свої звичні корпоративи в щось таке культурне, мистецьке. Ми готуємо Також окремий екскурсійний тур, але це не буде тур розважальний, це буде тур більш все-таки пізнавально-культурний. І де ми будемо ключове наше завдання – ознайомити людей, які бажають, з туристичними місцями нашого краю, з культурою нашого краю і з всім українським.
Скажіть, будь ласка, чи є, власне, місця для відпочинку, для того, щоб зустрічати тут відвідувачів, бо знаємо, що Косівщина приймала переселенців, внутрішньо переміщених осіб, знаємо, що коли вже не вистачало місця у таких приватних будинках, так, то селили там, де можна велику кількість людей поселити, так, тобто це санаторії, табори і так далі. Чи є зараз місця, де можуть зупинитися відвідувачі і відпочити?
Спершу ми мали проблему з завантаженістю всіх туристичних місць, але наразі місця вільні є, тому люди, які бажають ознайомитися з нашою місцевістю, можуть приїжджати спокійно, також можуть звертатися до нас, ми їм допоможемо заселитися в туристично-інформаційному центрі. І також в наші екскурсійні тури, деякі входить проживання, де ми спеціалізовано зустрічаємо людей і доправляємо їх до місця проживання.
Те, що стосується дитячого відпочинку, тобто табори, чи будуть діяти на даний момент табори для дитячого відпочинку в Косівщині, на Косівщині?
Так як дітки зараз потребують, як ніколи, оздоровлення та відпочинку, на Косівщині буде працювати дитячий табір, як він і функціонував всі минулі роки, але із підвищеним рівнем безпеки.
Угу. Скажіть, будь ласка, взагалі в Косові тільки один табір дитячий є, чи тут є їх?
В місті Косів зазвичай функціонував один дитячий табір. Можливо, в цьому сезоні їх з'явиться трішки більше. Не можу ще точно вам відповісти.
Угу. Скажіть, будь ласка, щодо цінової політики, чи виросла власне ціна на відпочинок в Косові? Це і те, що стосується дитячого відпочинку, і те, що стосується дорослого відпочинку. Тобто, чи формуєте зараз?
Наразі точних цифр назвати я вам не можу, так як ми тільки готуємося до туристичного сезону. Але можу сказати, що взагалі відпочинок на Косівщині, він ніколи не відрізнявся дороговизною, і наразі, тим більше у зв'язку із ситуацією, підніматися ціни, скоріш за все, не будуть.
Скажіть, будь ласка, оскільки ми знаємо, що справді дуже ґрунтовно підходите, так, до взагалі формування туристичного сезону, до формування цих от маршрутів, від чого довелося відмовитися у зв'язку із введенням військового стану, так, ну, тобто, от що змінилося так конкретно?
Зараз у своїх маршрутах ми зменшуємо розваги, Звичайно, тому що зараз не час для таких масштабних голосних розваг. І трішечки зменшуємо екстремальність наших турів, тому що у нас є можливість вивозити людей в гори і є можливість там сплаву на байдарках. Поки що трішечки ми з цим відкладаємо. Але загалом наші екскурсії, як і завжди, спрямовані на культурне життя Косівщини.
Ще підкажіть, будь ласка, з часу, коли ми перебували на карантині, так, через пандемію ковід, туристичний бізнес почав оцифровуватися, так? Тобто всі ті маршрути, музеї і так далі з'явилися в такому електронному форматі. Це дуже спрощує, власне, відвідання Косова гостями з-за кордону. Їм не потрібно виїжджати за межі своєї країни для того, щоб побачити Косів. На даний момент чи працюєте ви в цьому руслі, чи плануєте оцифровувати ще більше маршрутів?
Поки у нас немає повністю оцифрованих маршрутів, але в Косівському музеї, наприклад, є інтерактивний зал, де трішечки вже такий більш сучасний підхід до екскурсій в музеї. І також скорим часом в місті Косів запрацює Центр карпатської культури. Це такий великий центр, де будуть зібрані виставки майстрів, також їхні майстер-класи. Все це буде в одному місці, що дасть нам можливість якісно оцифровувати такий культурний формат майстер-класів, виставок. Ну і, звичайно, в планах оцифрувати і такі маршрути більш на природі. Але поки що ми цього не робимо, вже трошки пізніше.
А які ваші прогнози на цей туристичний сезон? Тобто попит до українськості збільшується, люди хочуть взнавати, що таке Україна, дізнаватися, що тут є такого цікавого. Які ваші прогнози на відвідання вашого міста? Збільшиться кількість туристів?
Ми не можемо точно знати, яким буде цьогорічний туристичний сезон, але в будь-якому випадку ми готуємося до нього інтенсивно, трішки із запізненням, але ми готуємося і готові приймати людей, які хочуть пізнати більше наш край, гуцульський край, більше українську культуру. І ми будемо чекати їх із відкритими руками.
Коли офіційно стартує, власне, туристичний сезон тут?
Ну, власне, перші екскурсійні такі заходи у нас починаються цього вівторка в тому ж нашому Косівському музеї. А такі екскурсійні тури повноцінні запрацюють вже з середини червня.